Слухайте, скільки всього поставили на ліквідацію, прям кухонне приладдя по двадцять дев'ять гривень, супер розпродаж. Я всіх вітаю із магазину «Аврора». Буду показувати акції, які почалися вчора, двадцять третього жовтня, буду діяти по двадцять дев'яте жовтня. Є такі акції, які діють з четверга по четверг у магазинах «Аврора» по всій Україні, але почнемо з акції «Ліквідація». Давайте подивимося, що на ліквідації, це <laughs> завжди цікаво. Тут ще так гарно все порозкладали. По двадцять дев'ять гривень іде набір од-, тарілок, двадцять сантиметрів, шість штук упаковки. Вони такі, м, як типу пластикові, типу скляні, які важенькі, слухайте. Ну, такі а, більш гарної якості, ще й кольори приємні. По двадцять дев'ять гривень іде кухонне приладдя, дуже багато всього. Гляньте, який цікавий, я не знаю, це половник такий з носиком. Бігра Again і, і Терра. Ага, оце сир різати. Далі, мені здається, ось для макаронів є так. Бігра, знову все по двадцять дев'ять гривень. Причому, як багато, гляньте, який розпродаж. Так що йдіть, ідіть в сільпо, кому, кому треба. Ось це приладдя, все зараз на одній штучці все одно перевірю, так, знаєте, для себе. Так, по двадцять дев'ять, а вони коштували по п'ятдесят дев'ять. Ну, нормально. Причому тут вибір такий, знаєте, немаленький цього приладдя. А я хочу ще перевірити Терра. Насправді, а, ні, Терра я вже перевіряла, двадцять дев'ять. Далі по двадцять дев'ять, що це таке від Бігра? А, це таке ситечко заварювальне для чайника. Гляньте, цікаве, да? Також двадцять дев'ять гривень. А це у нас що таке? Це що, чохли? А, закріплювачі такі великі. Знаєте, це такі, як по типу прищепка, ну там зафіксувати якийсь чи мішечок. Так, набір затискачів для пакетів двадцять дев'ять замість п'ятдесят п'ять. Гляньте, якого розміру. От кому потрібні. Вообще ці з-, е, затискачі зручні. Зручніше, ніж прищепка. Вони так затискають по площ-, по площині якийсь там чи сумку, чи пакет, чи що вам треба. Дуже зручно. Мені зручно, я користуюсь. У мене меншого, правда, розміру. Така пляшечка. Батл. Так, пляшка для соусів пластикова. А, для соусів по двадцять дев'ять. Тут за п'ятдесят дев'ять, е, ну, це як в виді так, курочок, да, такі сіль та перець. І ось оцю лампу, я не знаю, чому її не купують. Вона ще й зі свічкою йде. Глянь, така краса за п'ятдесят дев'ять гривень стоїть на ліквідації. Не папір від Рута Делюкс. вісім рулонів, трьохшаровий. Тут навіть написано, що дев'ятнадцять і тридцять шість метра, сто тридцять вісім гривень замість двісті дев'ятнадцять. Мінус тридцять сім відсотків знижка, сто тридцять вісім гривень за вісім, причому вона так зручно її транспортувати, за вісім рулонів трьохшарового паперу. А я то думаю, що її порозбирали, діставала звідти. Вже папір туалетний від Екола Делюкс, двадцять чотири рулони, також три шари за двісті вісімдесят вісім гривень. Гляньте, як розбирають все по акції, дві штучки. А ні, вон там ще їх поклали. По сорок дев'ять гривень ось такі перфект серветки вологі, дитячі, бебі. Ідуть вони з клапаном, сто двадцять штук за сорок дев'ять гривень.
Гарна пропозиція. Пакети для сміття показую тільки з найкращою знижкою. Пакети для сміття від Фрекен Бок ідуть з ручками, от як намальовані, на тридцять п'ять літрів, тридцять штук. Ціна сорок дев'ять гривень. Ну, так, така суттєва знижка тридцять чотири відсотки. Або, наприклад, тут двадцять сім відсотків знижка, вона суттєва. Пакети від Файно, стандарт з ручками знову, ну от намальовано, на шістдесят літрів двадцять штук за п'ятдесят чотири гривні. Далі сталева міць від Фрекен Бок, графіт колір називається, сорок штук, тридцять п'ять літрів, сімдесят сім гривень. двадцять два відсотки знижки на пакети від Файно в фіолетовому кольорі. Тут тридцять п'ять літрів, тридцять штук за тридцять вісім гривень. І знову від Файно акція, пакети Файно стандарт, фіолетові тридцять п'ять літрів, сто штук за дев'яносто дев'ять гривень. Ну, це гарна пропозиція. Оці по десять відсотків це якось несуттєво. Давайте глянемо, щ-, на які пакети йде от двадцять два відсотки. Так, сталева міць від Фрекен Бок. Є такі, мабуть, є. Ось вони. Ось такі величезні паке-, пакети. На двісті сорок літрів я дістала. Так, а їх що, н-, їх порозбирали, мабуть. Пакети <laughs> майже такі ж, тільки тут п'ять штук, а треба, щоб було десять. Немає вже цієї позиції, ну, в вашому, мабуть, в вашій Аврорі, може, й будуть. Дивіться, пакети для сміття Фрекен Бок, е, сталева міць на сто двадцять літрів, десять штук за сто вісім гривень. п'ять штук коштує шістдесят дев'ять, ну так, набагато вигідніше взяти зразу десять. Знижки на губки від Фрекен Бок, ось такі в чорному кольорі, кольори, кольорова частинка у них, п'ять штук за тридцять дев'ять гривень. Максі розмір. Далі також губки Добра господарочка, ось оці хвилька. Такі хвилька в чорному кольорі, їх іде шість штук за тридцять шість гривень. І набір губок от господарочка, піна, що це таке цікаве. Ні, це не вони, це тут чотири, а є якісь іще п'ять. А ось вони п'ять, чорні з білим, тридцять дві гривні. І набір серветок. О, на набір серветок аж тридцять вісім відсотків знижка. Так, скільки тут? Тут дві штучки ці чорно-білих серветок за двадцять одну гривню. Так, непогана знижка йде на ось ці рукавички від Файно. Файно, рукавички, стандарт жовті. В асортименті це мається на увазі всі розміри, не тільки еска, за тридцять три гривні, мінус двадцять п'ять відсотків знижка. І Файно Комфорт по п'ятдесят чотири гривні, вони йдуть з алоє, також в асортименті. Таблетки для чищення пральних машин від бренду Star, три штуки за п'ятдесят чотири гривні. Засіб бактеріальний для вигрібних ям від Septivel. Ось такий, тут десять грам за двадцять чотири гривні. І ще є ось такий засіб від Доктор Робік. Тут сто шість, якось сто шість сімдесят шість грам. Так, для резервуара п п- один і п'ять квадратних метра упаковка на тридцять-сорок п'ять днів, сорок чотири гривні, ціна зі знижкою.
Кріт від екологічне, економне, сім гривень за п'ятдесят грам, засіб для видалення забруднень із труб. Таку класну знижку на нього поставили. Біоблиск називається, п'ятсот мілілітрів, дев'яносто дев'ять гривень замість двісті двадцять дев'ять. Знижка п'ятдесят сім відсотків. Це засіб для миття акрилових ванних поверхнень. Саноджет. І знову знижка на Доместос. Непереможний в боротьбі з мікробами. вісімдесят сім гривень за сімсот п'ятдесят мілілітрів. Винка від Сіф, ан-, антиналіт, ультрашвидкий для ванної кімнати. п'ятсот мілілітрів за вісімдесят шість гривень зі знижкою. Ну, ось такий зі спреєм іде. Видаляє сто відсотків вапняного мильного нальот-, нальоту, блиск без розводів. Так, що це таке цікаве від бренду «Сама»? Засіб для знищення неприємних запахів домашніх тварин, туалетної кімнати, побутових відходів, тютюнового диму. Я таке не бачила. п'ятсот мілілітрів за шістдесят чотири гривні. Ну, це по типу освіжувач, тільки він якийсь не зовсім як освіжувач, да, получається, для знищення. Склад. Ну, от такий засіб. Мінус двадцять два відсотки на Green Code. Засіб миючий, чиста підлога з ароматом розмарину. Літр за сімдесят сім гривень. Засіб для миття The Pink Stuff. Літр за сто, сто сімдесят вісім гривень. Далі йде Містер Пропер літровий за сто дев'ятнадцять гривень. Ого, на нього тридцять чотири відсотки знижка. І Містер Пропер півтора літровий за сто сімдесят дев'ять гривень. Багато знижок на порошки. Персіл триста мілілітрів для п'ятдесят чотири гривні, триста п'ятдесят Грюнвалд для ручного прання двадцять п'ять гривень, Грюнвалд універсальний для пральних машин. Ні, це, мабуть, все-таки також для ручного, да, прання триста п'ятдесят грам за двадцять п'ять гривень. Гала по тридцять дев'ять аквапудра для автомата і тридцять чотири аквапудра для ручного прання. Аквапудра від Tide за сорок три гривні, триста мілілітрів, альпійська свіжість, це ручне прання, це коло для пральних машин п'ятдесят дві гривні. Ой, а гляньте, яка знижка класна на цей персіл, мінус п'ятдесят відсотків. Капсули чотири в одному, тринадцять капсул за сто дев'яносто дев'ять гривень. Колор. І ось такі капсули ще ароматерапія. Ой, вони, ну, вони чересчур пахучі. Хто брав, от я брала, ну прям, ну, такі, якщо вам сильні запахи не подобаються, то не підійде. сто дев'яносто дев'ять гривень за тринадцять штук. І також з двадцять третього по двадцять дев'яте капсули для прання від Ariel, вони в такі, як бумажній коробочці йдуть. сто дев'яносто дев'ять гривень за дванадцять і триста сорок дев'ять за двадцять дві штуки. Із Мана з'явились класні упаковочки по двісті п'ятдесят мілілітрів, от коли треба чи, ну, <laughs> щось швиденько і далеко, щоб не нести там важке, наприклад, п'ятдесят дев'ять гривень за двісті п'ятдесят мілілітрів, або просто спробувати якийсь аромат, щоб не купувати велику упаковку. І тут декілька ароматів навіть по п'ятдесят дев'ять гривень. Мило тверде в асортименті від Лавіт. Різні аромати, шістдесят грам, ціна сім гривень. Далі мило від Дуру, косметичне, тверде, два в одному, сто грам за двадцять вісім гривень. Мило туалетне тверде Safeguard тридцять дві гривні за дев'яносто грам. Знову акція на мило, на набір мила Charm Grand, полуничне побачення, сімдесят грам, п'ять штук по сімдесят п'ять грам, сорок чотири гривні. І набір мила від Шик в асортименті різні аромати, тут якесь блакитне, синє, також п'ять шматочків по сімдесят грам за сорок сім гривень. І знижка також на крем мила Шик Делюкс, ось таке як з кремом. Тут чотири кусочки за, по дев'яносто грам за п'ятдесят дев'ять гривень. Дуру далі йде ось таке цікаве, що таке як прозоре. Так, Дуру сто тридцять п'ять грам, дві штуки, і аромат квітів сімдесят дев'ять гривень. І знову Дуру один плюс один називається, ну як з кремом іде, пом'якшує, морські мінерали, зволожує, дев'яносто три гривні, чотири шматочки по вісімдесят грам. Ще ось такий набір мила від Дуру, пам'ятаю їх ще з дитинства, такі вони ароматні, ну гарне, да, мило, це Туреччина начебто виготовляє, сто дев'ять гривень за чотири кусочки по сто грам. Знову поставили знижку на оці ватні палички, дерев'яні вони, так пишеться, сто штук за одинадцять гривень. Крем-фарба для волосся від Schwarzkopf. В асортименті ось така цікава лайв. Ну, кольори я маю на увазі яскраві, є металік, є ультра, ну, різні, от ви бачите, які кольори, от на неї знижка суттєва, мінус тридцять один відсоток, двісті сім гривень замість двісті дев'яносто дев'ять, економія, ну, майже сто гривень. Хто хотів таку придбати, то якраз є нагода. І ще з двадцять третього по двадцять дев'яте знижка на палет, крем-фарба для волосся в асортименті за дев'яносто чотири гривні. І також, а, це ж, а тут за дев'яносто дві це якась інтен-, а, то на, на Naturals, а це ще палет от така іншого, <laughs> іншого формату, Color Intensive дев'яносто дві гривні замість сто дев'ятнадцять, ото вона вся стоїть, всі кольори. І далі йде колор, е, крем-фарба для волосся стійка від Garnier Color Sensation по сто дев'ять гривень.
Із двадцять третього ще на Сйоз також акція сто п'ятдесят п'ять гривень. А, це крем-фарба стійка Сйоз, тільки чорна у них. От прям так і написано чорний. На чорний знижка. Давайте подивимось на Біокон. От крем для обличчя такий Біокон з ківі з вітаміном С за п'ятдесят дві гривні шістдесят мілілітрів. Далі фреш-гель для вмив... Це, а, пілінг з хатка Біокон, також з ківі сімдесят п'ять мілілітрів за шістдесят чотири гривні. А там такий же гель для вмивання стоїть з ківі за ну, сто п'ятдесят мілілітрів за вісімдесят вісім гривень. Далі засіб для очей сто мілілітрів. Так, гель, оце гель під очі Blueberry Біокон, тут вісімдесят вісім гривень. А ще от є якийсь для очей засіб. А, засіб для зняття макіяжу шістдесят дев'ять гривень за сто мілілітрів. Гляньте, якийсь симпатичний, скажімо так. сто п'ятдесят чотири гривні цей кондиціонер експрес, ну, в спреї йде від Гліскур за двісті мілілітрів, сто п'ятдесят чотири замість двісті сорок дев'ять гривень. Гарна знижка, тридцять вісім відсотків. Види станочків від Бік зі знижкою мінус двадцять два відсотки. Бік метал, набір станків, Бік метал лезо, п'ять штук в упаковочці, п'ятдесят чотири гривні. Тут знижка трішки менша в такій помаранчевій упаковочці. Набір бритв Бік для чутливої шкіри. Дві штучки за п'ятдесят одну гривню. Кабель ю ес бі А з розміри. Ось такий від Colorway, іде зі знижкою. Ще б довжину писали цього шнура, скрізь почитала, немає, на жаль. шістдесят, а ось є, один метр, один метр, та ну бути такого не може. <laughs> Ні. шістдесят вісім гривень, тридцять один відсоток знижки. Невеличка знижка на мишку комп'ютерну дротову в чорному кольорі. Мишка сто п'ятдесят дві гривні коштує, і можна поставити на паузу і почитати її характеристики. Написано, що аж мінус сорок вісім відсотків знижка на оцей шоколад Міленіум. Міленіум з мигдалем та родзинками. А скільки ж його була початкова ціна? Так, вісімдесят дев'ять, плиточка сто грам. На акцію поставили консерви кілька не розібрана. О, так, торгівельна марка «Моря та океани» двісті сорок грам, чорноморська не розібрана у томатному соусі. Баночка без ключа за тридцять гривень. Показую, як виглядає. Ще на акцію поставили ось таку томатну пасту від бренду «Додай». сімдесят грам за дев'ять гривень. Отут знижка гарна, вісімнадцять відсотків, за сімдесят грам, то нормально дев'ять гривень.
Гарна ціна на каву Форт з двадцять третього по двадцять дев'яте жовтня сто сорок сім гривень, тут двісті двадцять п'ять грам. Кава натуральна мелена Форт. Кава розчинна гранульована Форт Класік шістдесят грам за ціною шістдесят дев'ять гривень. В касових зонах стоять також акційні пропозиції Skittles фруктовий смакуй веселку тридцять вісім грам за двадцять чотири гривні. І також знижка на губку жувальну від Orbit, соковитий кавун. А де у нас? Ось він, соковитий кавун за шістнадцять гривень замість вісімнадцять. Все вони це печиво якось так розпродають. Погано воно, мені здається, продається. Не знаю, смачне чи ні. Пишіть, хто куштував, печиво затяжне, глазуроване, Евербіс, двадцять грам за п'ять гривень, мінус двадцять дев'ять відсотків знижка. Супер пропозиції від Аврори, <laughs> які я знайшла, я вам показала. В якому магазині я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Дякую, що дивитесь. Всім пока!